Ну що, по домам?
<laughs> Да. Фу.
Хо-хо-хо! Всім хай!
Вітаємо всіх, раді вас бачити.
Ви знову на каналі Секунда Пожежі, ми знову вгадуємо треки.
Ей, привіт!
Я Катя.
А я Євген.
О, привіт, привіт.
Слава Україні!
Героям слава.
Якщо ти дивишся з планш- телефона, ми раді тебе бачити.
Мене звати Лера.
Мак... а, Лера теж.
А якщо з планшета?
То ми теж раді тебе бачити.
Сьогодні ми знову вгадуємо треки, і у нас з Максом є відчуття, що це буде дуже запекла боротьба.
Буде якесь м'ясо.
Ти не знаєш, і я не знаю. Яка сьогодні рубрика, господин ведучий?
Господи.
Господин!
Підкажіть, яка у нас рубрика?
восемь біт.
Пісню по восьмибітному каверу.
О!
Блін, ну це прикольно.
О.
Хіти різних жанрів і різних років.
Я думала, що ми зараз будемо вгадувати мелодію з гри.
Заводимо.
Погнали!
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 Поїхали.
Бувайте.
Давай, давай. Ту, ту.
Це Маріо.
А, е, Smash Mouth. Е,
Smash Mouth All Star. Somebody once told me the world is gonna roll me.
Ох ти ж ё-моё.
All Star. All Star. Да, All Star.
Це easy просто. Ти просто, ти не Шрек, якщо ти не вибивав двері туалета з ноги, по-перше, а по-друге, якщо ти не впізнаєш по восьмибітному каверу Smash Mouth All Star.
Це е, з Шрека.
Шрек.
Та-та-та-та-та-та.
Sum forty-one? Green Day?
Ти не Шрек, ти просто, ти розумієш, що ти Фіона.
Rockstar. All Star.
Умотав мене, все. Мені так, мені так прикро ніколи не було.
Чисто кіт у чоботях зі мною сидить.
Ну, у чоботях.
Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense.
У мене так поза домом сваї забивали.
Ти в танчиках коли стріляєш.
Да-да-да, це чисто Денді хтось запустив. А ну можна тихіше, ми тут знімаємо.
А, м, Оззі Озборн, Crazy Train.
А такі звуки я періодично чую по утрам з туалета.
Кайф, мені дуже подобається.
О, ну прикольно, прикольно.
Я хочу, я хочу всю підбірку, ссылку на плейліст.
Але, блін,
Та-да-да-да-да.
Тут я тобі можу вступити, бо це рок-композиція, ту-ду-ду-ду-ду, я просто не пам'ятаю ні групи, ні виконавця, ні самої пісні.
Хуй це.
А, добре, окей, поїхали. Металіка.
Black Sabbath, Crazy Train. Ой.
Назва треку співпадає з назвою супергероя і тому внесли у фільм. Блін, ну це типа, коротше, я можу просто Спайдермен, типа,
А, це може бути.
А хай буде Супермен. Бетмен. Флеш.
Веном.
Чек-паук, Спайдермен.
Супермен,
Людина мураха.
Зелений ліхтар.
Iron Man, Black Sabbath. Iron Man, да.
Iron Maiden, а не Iron Man. Ну, а, Залізна людина, але е, гурт називається Iron Maiden.
Залізна людина. Iron Man. Вау.
Ні? Перший фільм мультивсесвіту не Залізна людина, ти хочеш мені сказати?
Ти відчуваєш, який, ці, який ці стіл обісраний?
Я відчуваю, як мені да, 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 я відчуваю.
Обі...
Uh, Black Eyed Peas.
Black Sabbath, господи.
Ну, Black Sabbath обожнюю. Культовий гурт. Батьки важкої музики.
Black... Ні, не Black Sabbath. Black Sabbath? Ага, прикинь, Black Sabbath.
Сабат.
Mm.
Я знаю, що це за пісня.
Ем...
Можна ще? Я не пам'ятаю назву.
Тун ту ду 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 ту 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 Аха, Take on Me. Ту ду
У нього ще, ще це, це кліп, в якому нарис- намальовано це було.
М, я знаю.
Ту-ту-ту-тун-тун-тун-тун.
ту ду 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 ту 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 ду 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 ту ду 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 ту.
А, прикольно.
Був маленький, дуже подобався цей кліп і ця музика.
Take Me On е, трек.
Ну це просто, це easy, man.
А це ж ці, це ж.
Аха? Ти що, ну, ти, ти в натурі дав...
Ні? Take on me.
Take on Me – це яка мова?
Take Me.
Take on me?
Take On Me. А виконавець я не пам'ятаю.
Аха.
Пам'ятаєш кліп, де вони малювали олівцем, повністю намальований кліп, як перенесли в інший всесвіт, і там намальовано все олівцем?
Лол.
Ха-ха-ха.
Ахах.
Аха? Це аха?
How to love?
Loud, loud. Funny. Хах. Хах. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Кек. Лол.
Ахахахахахаха. Аха.
А, аха.
Блін, в мене ніколи не.
Це Take Me On. Take on Me.
Take on.
Вівсяна каша, так? Така.
Уха.
Аха.
Уха.
Там аха написано.
Уха.
Це сімейки Адамс.
Та ти
Linkin Park. Linkin Park. Е...
Eminem? Восьма міля.
Ту-ту-ту-ду-ду-ту-ту. Lose yourself in the music.
Lose yourself.
Come on, let you go, а? Ну що там по восьмибітним трекам, man?
А, це Lose Yourself Eminem.
Я в Маріо грав ще коли ти в планах був, поняв?
Я спочатку, ну так, не розчув просто.
У мене вже вухо болить просто, і так і дереться.
Як нуль програвати?
Нормально.
Ага. Um, and we like uh,
Uh, baby, I'm dancing you tonight.
Е, Це теж Maroon п'ять? А як назву?
Animals.
Animals. We like any Animals. Uh, пісня називається, а гурт?
Uh, Animal, це вона? А, хто співає, я не пам'ятаю.
Класно, що ти не знаєш назву треків.
Джон?
Як цей гурт називається? А, uh, Five Maroon, є, yeah, Five Maroon, Five Maroon.
Muse? Muse? Coldplay. М, Ці, господи.
Зі всіх прасок. О. Це те, що лунає зі всіх прасок.
Якось дивно.
Maroon five.
Ми зараз на п'ятий поверх.
Maroon five. Animals.
Maroon five, ну. <laughs> Maroon five, Animals.
Я просто вже забув, як, ш- хто це співає і що це за трек. Ну, просто, ну, я вгад... мелодія знайома.
Те, що знайомо.
Я чекати буду підказок і там тебе роз- розвалю.
Давай.
Е, Це Rihanna. Е, Work, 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 work.
Бійонсі?
Це вже контра якась, да?
Rihanna.
Це Rihanna work, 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 work. Так це, це легко. Ладно, е, я смотри, зараз поїду у Миколаїв, коли почую і вгадаю, я поїду сюди.
Ага. Ага. Пойдешь.
Rihanna.
Rihanna.
Так.
Е,
Ну що ти там таке? На-на-на, що то це на.
так.
А ну наспівай, наспівай.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Грьобаний Асап Рокі, досить Rihanna, я хочу почути від неї новий альбом.
Єбучий.
У неї вже третя дитина чи четверта, не питаю, вона знову вагітна.
Туалет.
Work? Work, work, work?
А, о. Ой. Ну, хто куди? Я в туалет, він на роботу.
Work, work, work. Work. Rihanna work.
Я не знаю, коли я дочекаюсь від неї альбому, мені здається, вже ніколи. І скільки там можна? Я вибачаюсь. Від... Випусти жінку з спальні.
Дуже мені імпонує ця пані.
Дай їй студію, хай запише трек. Хоч один.
Ти зрозумів, що ти вийшов зараз, це ігрова рубрика, а ти вийшов на фінального боса.
Дуже гарна співачка, талановита. Барбадос. Салют. Барбадос.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt.
Ні, рано.
Рок.
Да ні, ну так швидко я не вгадаю.
А, це сто вісімдесят два.
Це з гри е, Heavy Metal.
Ой, я вже забув назву цієї пісні. SpongeBob, Larry, містер Krabs, Sandy.
SpongeBob, Patrick, Squidward, Sandy.
Да, Rock Racing. Це з гри Rock Racing. <laughs> Бал.
Це типа Imagine Dragons, ні?
Small things.
All things. All, all small things.
All, all small things.
Ні, ну ти, ти почекай, а навіщо підказочки? А навіщо? А що, ти без підказок не можеш, а? Тільки на підказках і витягуєш, а то маршал язика проколов, тільки за що підказок.
А, ну, це панк.
Larry, Pearl, Mister Krabs, and Plankton.
Поп-панк — це як попкорн, тільки панк.
All the small things.
Ну, ладно, віддаю.
Це Offspring? Sum forty-one.
Макс — це той персонаж, який знає абсолютно всі треки і, типу, ну...
Ні.
Що ні? Рука в говні!
Далеко, далеко, далеко не усі.
Ні!
Та я зрозумів, що це Somebody Told Me You Have a Boyfriend чи ні?
Green Day. Blink сто вісімдесят два.
Mm-mm.
Ну, це не сімейка Адамс.
Ще, ще. Я не пам'ятаю. А, Боже, хто це співав?
Я вже зрозумів, що це, але не зрозумів, хто.
Ну мені тупо все схоже на Imagine Dragons.
Я знаю цю пісню. Там, де пише.
Это Limp Bizkit?
Я не, не пам'ятаю. Це. Давай, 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 давай. Давай!
Це якийсь е, панк? Ні, я здаюсь. Я знаю цю пісню, але я, я не пам'ятаю, хто це співав, як вона називається. Я її усюди чув.
Це старіше. Це Scorpions.
Давай! Якщо не сикло.
California. Hotel California.
Hotel.
Є! Перший бал!
Hotel California!
Nirvana, Limp Bizkit, Linkin Park, Green Day, Sum forty-one.
Це дуже старий трек, який всі знають.
Я можу тобі чимось допомогти?
Згадати, як називається цей гурт.
Queen, Beatles, Майкл Джексон, Аріана Гранде.
Каліфорнія. Ні, ще, ще. Каліфорнія. Welcome to the hospital, California. Hotel California?
Каліфорнія, що то? California Dreaming? Ні, ні, Каліфорнія, Каліфорнія. Я, я пам'ятаю.
Mamas і Papas.
Eagle, е, Eagle, все?
Motel California? Hotel California.
Welcome to the Hotel California.
А, о, тепер, тепер я зрозуміла, що це.
Such a lovely face.
Eagles.
Eagles.
Е, зарахуй це йому.
Орли, орли.
М-м, ще.
Це зовсім свіженьке. Тун-тун-тун.
Ну, давай продовження. Це, це вже...
Да, нормально.
Тентасьйон.
Це ж сучасний хіп-хоп. Я знаю цей трек, він, він мені, кстати, подобається.
Ту-ду-ду-ду-ду. Бай! Ту-ду-ду-ду-ду. Ух.
А.
Lil Peep, Juice WRLD.
Е, це реп, ну, хіп-хоп, це точно хіп-хоп. Ну, це не Kiki Do You Love Me, щось схоже на кшталт цього.
Lil Pump, Lil, Lil Peep.
Е, це якийсь Kanye West, да? P. Diddy.
Ліл Пуп. Я правильно розумію там хронологію?
Lil Nas, але...
Lil Nas X. Lil.
Lil Pump, але.
Е, Ліл Узі Верт? Ліл Узі Верт.
Ліл Узі.
Ліл Узі Верт.
Ліл Зіберт? Я не знаю Ліл Зіверт.
Как еще? Лил?
Ліл Узі Верт.
Ага.
Якщо я ще ширше відкрию очі, то вони просто випадуть.
Іксо Live, Іксо Tour Live, Іксо Tour Live, Іксо Tour Live три.
I don't really care if you cry. I don't really shouldn't never lie.
Може, я піду, ні?
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Знайоме щось.
Jerk It Out.
Це вікторіанські бали.
Та він на цей реп перевів, а я реп не дуже шарю. Та ні, я знаю, що це не реп, це поп чи рок. Це поп чи рок, але що саме, я не розумію.
Або, або щось по...
Ні, це че...
Щось з музикою зв'язане.
че... <laughs>
Ні? Між сучасністю і вікторіанством.
Воно восьмибітне, по-перше.
Да.
Давай далі трошки.
Восьмибіточка.
А. А, це System of a Down, е, Radio Video.
Взагалі не розумію. Щось дуже свіженьке.
Прикольний трек, зашазам, будь ласка.
<laughs> Білі Айліш і Верка Сердючка.
Бет горілка, да?
Гамарджоба генацвалі, це не на вірменському, а на грузинському.
Да.
Це вже бос. Тупо рубишся з ним. Як в контрі. Грав в контру?
System of a Down? А що це?
Даун армяне.
Да.
<laughs> Можна завжди казати Daft Punk, вони, в принципі, восьмибітну лупили.
Да, Daft Punk.
Щось цікавеньке.
Кльовий трек. Мені прям зайшов.
System of a Down.
Оце ти хорошо, ти поняв.
А от трек вгадуй сам, бо я знаю тільки Chop Suey, їх трек і все.
Це стрілялки якісь. Пі-пі-пів-пів-пі-пів-пів.
Качки, качки.
О, так.
Uh, Never gonna give you up. Uh, як його, бля...
А я знаю. А я
Я теж знаю, а я теж знаю.
Ти оте стоїш біля квадратного телека і з пістолета на проводі. Такий.
Так.
Never gonna give you up. <laughs> Рік Естлі.
А, йо.
Never gonna give you up. А ти не застала ще Рікролінг? Ми е, з інших поколінь.
Я знаю цей трек, я не встигаю.
Лера, Лера просто. Рік... А рікролінг, ти знаєш, що це таке?
Ш- Що?
Відлік пішов.
А який, подожди! Е, як його, Рік, е, Рік, е, Рікрол, Рікрол!
Три.
You was Рікрол!
Нет, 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 нет.
Є!
Це ж трек з мему, вот этот, типу, вас е, про... Як це називається? Це ж мемна назва.
Я ну, не розумію, про які меми зараз іде мова, якщо чесно.
Ну, це було м, таке явище на Ютубі. Е, Є прев'ю, і там якісь полуголі груди.
Да.
Жінка щось робить, там, ти клікаєш, в тебе відкривається цей кліп.
Never gonna give, да, цей прикол я знаю.
Да. Це був такий пранк на Ютубі.
Рік Еслі. Астлі, Астлей.
Рік Еслі. А, Рік Аслі. Ну, це твій бал, це твій бал, але Never Gonna Give You Up це мій бал.
Молодець, моя повага.
Дякую, ми його повалили, так.
Пару секунд чогось, що щось цікаве, воно йде, йде, і потім... Тин-тин-тин-тин. Да, за Рік Естлі, о, вас, нас тільки що за Рік Естлі.
Інтрига бешена, конечно. <laughs> Давай, давай послухаємо останній раз, давай послухаємо.
Та ж ні вже.
Ні, ні.
Діма Добріян на шашлики. Ви, за рулем, ти за рулем.
О, це щось знайоме піпець теж.
Depeche Mode.
Це щось дуже знайоме. Ту-ту-ту-ту. Давай, давай. Що, ні, ні, я неправильно напів.
А ти знаєш як? А давай, а, а давай він включить пісню, а ми типу рубимося в денді з тобою.
Давай, давай, давай.
А, All I want you. Це. Я знаю, хто це. Боже, як його?
Та на нахер ти нажав?
Він так на мене кожного разу дивиться, типу я йому щось підкажу. Я собі підказати не можу.
Давай далі.
Та не трогай мій джойстик, блін! Є, є.
Enjoy the silence.
Я просто, а ти що, типа? А, Depeche Mode, во. Depeche Mode. Enjoy the Silence.
All I ever want is all I ever need is. <laughs> Це Break the Silence групи Pink Floyd, якщо я не помиляюсь. Ні?
От щось Silence. А, Joy Silence? Joy, Joy the Silence, що то щось.
Ну, це група Pink Floyd чи ні? Ні, Depeche Mode? Depeche Mode.
Боже, я, в мене крутиться щось Joy Division. Думаю, ні, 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 Joy Division, щось, щось інше якесь.
Думав, що це Break the Silence називається. Блін, а як Depeche Mode? All I ever want is, all I ever need is.
Enjoy the Silence? Кому?
Enjoy the silence.
Enjoy the Silence.
Ну, не, не Break the Silence. А є така ж пісня Break the Silence? <laughs> Enjoy the silence, fuck you, не break the silence, enjoy the silence, enjoy the silence, enjoy the silence, братан.
Дуже кльово, мені сподобалось.
Мені дуже сподобалось.
Особливо стрілять в ка- в качок.
Це...
Могло бути, могло бути важче.
Для мене це було дуже тяжко.
Я вважаю, що це був Едя. Половину моїх балів я віддаю тобі, перемагай, якщо ти хочеш.
Та не потрібні вони, забери їх, блін.
Ти, ти просто розумієш, я просився а, на цю передачу вже кучу часу.
Грайте в приставку.
Слухайте гарну музику.
Макс красавчик. Мені здається, просто можна було посадити його тут одного, вставити тридцять треків, щоб він просто по одній секунді вгадував, і там, типу, ролик би вийшов на тридцять секунд.
Мене запросили, а я мене більше запрашують <laughs> будуть. Тоді можна, щоб він переміг.
Коли були, наприклад, індуські кавери, там це ще хоча б, там хоча б слова ще є, ти розумієш. А тут тобі тупо мелодію треба вгадати.
Давай так, усі бали глядачам, глядачі перемагають, на другому місці Едя, а я просто вісьмибітний мастер.
Хороша рубрика вісім біт, клас, супер.
Угу.
Слушайте вісім біт.
Хто а, у дитинстві грав у Денді, ставте лайк.
Да.
А ти включи восьмибіточку Маріо, і ми типа рубимося.
Да, а ми, а ми отак от. Ні, а давай ми роботом потанцюємо, давай.
Давай.
А також ставте лайк, хто не знав, що Денді — це просто клон з Nintendo.
Ту-ту-ту-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду. А навіщо включати, якщо ми самі можемо?
Пишіть в коментарях, чи вгадали ви взагалі щось, чи ви дізнались якісь треки.
Ту-ду-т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 у.
Лайк, підписка, колокольчик. Всім пока.
Пока-пока.
Всім пока-пока! Дуже раді були вас бачити!